Вітаю, друзі! Ви можете сказати, що це клікбейтний заголовок, на що я вам відповім, так і є, але, на жаль, іншим способом у нас важко привернути увагу до інженерної техніки. Це проблема, про яку говорю не тільки я, та вже давно. І поки всі ми чекали F-16, яким я безумовно дуже радий, ми почали забувати про базу Old School, який винайшли ще у Першу світову. Та сьогодні ми обговоримо той факт, що новини про успішне використання інженерної техніки – це дуже позитивна тенденція. Операція в Курській області вже не секрет, як і той факт, що це вже не рейд з незрозумілими цілями, а повноцінна загальновійськова операція Збройних сил, про що пише русняве Міністерство оборони. Проте ми не будемо говорити про перебіг подій, бо об'єктивно не варто, а поговоримо про деталі. Кадри з цією потужною машинкою, не бита, не крашена, навіть пробіг не скручено. Кадри, які дуже не сподобались русачкам, особливо в тематичних саперних пабліках. Не тільки тому, що техніка НАТО нарешті заїхала на їх територію, що не доведено офіційно, це лише їх здогадки, а ще й тому, що це продемонструвало серйозність наших намірів.
You're gonna see some serious shit.
Пам'ятаєте підготовку до минулорічного контрнаступу, який запам'ятався нам як чорний контрнаступ? А якщо конкретно, згадайте, як ми моніторили новини зі списком отриманої західної допомоги та нервували через те, що ми бачили там багато човнів, але не бачили інженерної техніки, машин розмінування та понтонних переправ. Потім ще виявилось, що і човнів було з чайну ложку, але це інша історія. Нервували ми тому, що росіяни, на відміну від нас, дуже серйозно ставляться до інженерної справи. Це помітно навіть по тому факту, що вони не називають інженерно-саперні бригади уйобічною назвою «бригада підтримки». Підтримка чого? Штанів? В'ялого піструна? В Британії ти королівський інженер, в США бойовий інженер, у нас боєць підтримки. Як то кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. А от як виглядають інженерні війська в Ізраїлі, наприклад. Так, я знаю, що таку назву дали через нашу спробу залетіть в НАТО, типу як Combat Support у них. Тільки, думаю, не з того ми почали. Ми наче тільки встигли скинути совковий стереотип, що інженери це стройбат, а тут бах, ти вже підтримка. Але не у назві справа, справа у системі. В той час, як в Україні вся техніка іржавіла, а спеціалістів регулярно кидали в піхоту, в РФ все залишилось на солідному рівні, та їм навіть робити майже нічого не треба було. Все потрібно залишилось з часів СРСР. І все написано в статуті їх військ, з чого ми колись гикали, коли бачили траншеї та зуби Суровікіна, а потім вже нікому смішно не було. Про засоби дистанційного мінування я взагалі мовчу. В цьому ворог просто ганяє нас хвост і гриву. Нам фактично немає чим відповісти, крім мінування з дронів, яке, на жаль, не накриває потрібні масштаби і не є таким швидким та ефективним. В цьому аспекті ми відстаємо як Талібан від спецури САС. Ви можете пам'ятати кадри, як русаки окупували Херсон та одразу почали там все мінувати, тягнути колючку та рити окопи.
А у них тоді шалена перевага була. Власне, вони завжди так роблять. Як тільки просунулись, одразу укріплюються, та нічого нового тут немає. Це не просто совковий статут, це канони ще Першої світової. У нас такого майже немає, бо ми ж не такі, як русня. Тільки у деяких бригад це на рівні через ініціативу комбатів. Микола Мельник з 47-ї бригади особливо підкреслював критичну нестачу засобів розмінування, банальних протимінних тралів, не кажучи вже про УР-77, які у нас є екзотикою, а Москва юзає їх просто як артилерію. І це для прориву на стратегічно важливому напрямку. Тут або наші запросили замало засобів, або Захід зажав інженерну техніку, у що особисто я не вірю, бо вони зазвичай охотно віддають нелетальні засоби, на відміну від ракет та танків. Тому поява М1132 під Курською областю дала зрозуміти росичкам, що справи погані. І це тільки те, що вони побачили. Ми не знаємо, що ще там могли використовувати. І насправді це добре. Ми говоримо про інженерну машину для створення проходів у мінних полях на базі всім відомого нам БТР «Страйкер». «Страйкер» є базою для цілої низки техніки, від САУ та самохідних мінометів до інженерної техніки, як в цьому випадку. Та говоримо ми саме про протимінні трали, а не установку дистанційного розмінування, як УР-77, з її 100-метровою ковбасою пластиду. Радянська та російська доктрина – це чіпляти трали на танки, що придумали ще французи у Першу світову. І в чому є сенс для традиційного совкового бездоріжжя. Але М1132 створений на колісній базі, що нагадує нам американську доктрину – швидкість та мобільність в пустелях та горах. Девіз інженерних військ завжди попереду, що трактується досить буквально: ти або попереду всіх на машині розмінування, або повзеш щупом, що ви могли бачити в ролику Маркуса та 47-ї бригади. Тому були питання, чи здатен легко броньований страйкер з тралом йти на вістрі атаки, ризикуючи зловити в хлібало птур або артилерійський снаряд. Саме так ми і втратили частину цих машин рік тому. Та ще один момент: колісний М1132 не пройде там, де пройде танк. Але для ландшафту Курської області влітку колісна машина розмінування якраз є ідеальним варіантом. Дороги чудові, мінні загородження не такі потужні, як на Запоріжжі, а головне, колісний страйкер є більш швидким, непомітним та має більший запас ходу, що дуже важливо, коли ти маєш максимально швидко та непомітно накопичити сили та вдарити, що ми й побачили в цій операції. Часто в якості тралів використовуються ножі, які буквально викопують протитанкові міни та викидають їх з дороги. Але сучасні протитанкові міни можуть детонувати навіть просто від сейсмічної активності або появи металевої техніки, тому використовують зазвичай важкі ролики, так звані mine rollers. Кожен такий колісний блок на М1132 важить 400 кг, якщо вірити інтернетам, та створює необхідний тиск, щоби детонували як протипіхотні міни, так і протитанкові. Пошкоджені блоки замінюються легко та швидко, але потрібні сталевий кохонець, щоби займатися такою справою на вістрі наступу. Солідна вогнева підтримка тут життєво необхідна. Не маю сумнівів, що війська провели ретельну розвідку, знали про всі інженерні загородження.
Знайшли найслабше місце та скористались цим. Вони зуміли і прорватися через мінні поля і не потрапити у так звану kill zone, зону, яку ворог тримає під вогневим контролем, пристреленими гарматами, щоби заманити туди та знищити. Чи було це якимось проривом у військовій справі? Ні, просто інженерам нарешті дозволили працювати так, як треба. Чи є М1132 якоюсь вундервафлею? Аж ніяк, сам модуль розмінування дуже ефективний, є навіть пристрій розмагнічування магнітних детонаторів, якщо вірити підерським паблікам. Але все ж хочеться більше броні та захисту для екіпажу. Як кожен боксерський двобій повинен починати з джебу, так і наступальні дії мають починатись з грамотної розвідки та прориву інженерних загороджень. Звісно, якщо ти не Рой Джонс, якому джеб не був потрібен, але ми не Рой Джонс. Ніхто не Рой Джонс, крім Роя Джонса, та й сам він вже не Рой Джонс, не тільки тому, що старий, але й тому, що став русаком. Прикол в тому, що у Заходу є безліч інженерної техніки, як нової, так і старої, а на відміну від старої арти, яка прив'язана до терміну придатності снарядів, старий ІМР або інша техніка не стає гіршою від часу. Та й з новою технікою проблем немає, навіть з їх аналогами урок на базі Абрамсів та Хамві. Замість них нам нещодавно дали Бангалор Торпідос, якими ми підривали загородження на Омаха Біч в Call of Duty. Це, звісно, круто, але хотілося б і більш безпечних та розвинутих засобів. Пам'ятаєте ті кадри, як наша піхота йшла просто по мінних полях та підривалась на них? Це був просто злочин та порушення всіх статутів, і цього можна уникнути, якщо проводиться правильна розвідка, інженерна розвідка та інженерна підготовка. І у нас є специ, які це вміють, але чи дають їм працювати, я не знаю. Чи є у них все для ефективної роботи, впевнений, що немає. Але нашим політикам потрібно більше вимагати інженерної техніки, вибачайте, техніки підтримки, щоб у нас не робили машини розмінування з тракторів та ланцюгів. Нам залишається тільки подискувати на цю тему та продовжувати працювати на перемогу разом. Ми не можемо купити Страйкер, але авто для нашого підрозділу «Сліпа лють УДА» ми придбати здатні. Хлопці працюють одразу на двох фронтах – Липці та Південь, крила та аеророзвідка, FPV, артилерія, все як лікар прописав. Русачкам залишилось лише лопату обстукати. Наші корчі вже не вивозять, на жаль, тому для бойових задач потрібна бричка. Дайте доїхати до фронту, а ми вже свою справу зробимо. Важлива кожна гривня, реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу. А якщо ви в пошуку хорошого настрою, подивіться наш новий ролик про Максима Клімова. На екрані буде підказка та посилання в описі.